Слава рідним богам, слава предкам, слава витязям ЗСУ. Перунів острів і я, жрець Зарислав, вітаю вас. Нагадую, що літо триває, а отже вже скоро екватор літа. А це значить, що часу на проходження обрядів відхрещення і посвяти стає все менше. Тож не зволікайте з часом і звертайтеся для проведення цих обрядів. Але звертайтеся тільки тоді, коли ви усвідомите необхідність цих обрядів, необхідність того, що вони потрібні для вашого життя, що повернення до рідних богів – це є збереження української нації, це є відродження наших традицій. Ми маємо плекати наші звичаї і тим самим підтримувати зв'язок з нашими предками. Тож не зволікайте, звертайтеся. Буду проводити обряд відхрещення, очищення і посвяти в рідну віру. Слава рідним богам, слава предкам, слава витязям ЗСУ!